Хочу зробити обзор, відгук на інструмент, який я придбав в інтернеті. Зразу кажу, що в інтернеті товари я більше ніколи не буду купувати, тому що там брешуть все. Я можу так і заявити. Заявлена історія не підходить. Макіта, вона зовсім близько не стояла біля макіти. Наклеєні такі бумажки. Далі. При роботі від вібрації відвалюється зарядка. Ще такий ключик дали. Ось такий. Він, ним незручно, неможливо відкручувати, тому що він впирається, руками немає як тримати. Потрібен такий ключ. Цепочку, оця болт, гайка ось ця, не може втримати цієї цепочки. Чому? Тому що там е, пластмаса ця прижимається маленьким кусочком, потрібно робити або велику шайбу, там щось придумувати, щоб е, цепочка не розтягувалася. Далі. Цеп дуже рідкий. За счет невеликих оборотів і рідкості цепу е, вона вібрірує і робить неточний зріз. У цій пилці немає змазки. Потрібно змащувати окремо, капати на шину, капати на цепочок. Далі. От дали отаку отвертку, яка теж, дивіться, щоб дістати цієї отвертки туди, то можна, щоб поранити руки об цепочку, щоб підтягнути цеп, що не могли довшу отвертку положити. В общем, з всіх сторін я бачу недоліки тільки в цій пилці. Ось як вона пиляє. Оцей щиток теж не потрібен. Він тільки закриває місце, де вона пиляє. Дивіться. Ось ця така вібрація йде. Дуже сильна вібрація пилки. Вібрація, я кажу ще раз, через ці, що рідко стоять зубчики. Перед тим, як купувати, знайдіть знайомих, друзів, які купили. Зайдіть по магазинах, де можна, де демонструють річ, де дають попробувати нею щось зрізати, щоб ви в руках відчули, що вона дійсно те, що вам потрібно, а не так. Показали фрагмент і ускорили там, і зріз не показали, і інструменти не показали, які дають. Це неправильно.
Пробував нею різати дерева. На деревах вона закусує або робить нерівний зріз. Всі садоводи знають, що коли нерівний, неплотний зріз, то потім погано заживляється, потрібно ще підрізати ножем. То для чого така пилка, яка робить бракований зріз? Усім здоров'я, миру, перемоги, а оркам мирної землі над головою.